Привіт, друзі! Поговоримо зараз про тему, яка багатьом здається, знаєте, такою дивовижною, містичною, навіть чарівною. Це тема розстановки. Я Наталія Бобуненко і займаюся розстановками вже більше 10 років. Останні 8 років я займаюся таким методом, як вселенська терапія. Він в собі має розстановки як дуже важливий інструмент. І багато моїх клієнтів, з якими я працювала, побачили, наскільки це реально такий дієвий інструмент. Бо за одну сесію можна зробити те, що інколи в таких, знаєте, звичайних методах психології людина не може до цього докопатися роками. Тому <laughs> багато хто мене питав про це і просили зробити нарешті, якесь навчання з цього, да, приводу. Я багато часу не наважалася на це, але сьогодні, мені здається, вже прийшов час. Тож давайте поговоримо, взагалі, що це таке за дійство і де використовують розстановки, для вирішення яких питань. Наскільки я знаю з мого досвіду та з досвіду моїх колег, розстановки використовують з 80-х років ХХ століття, і перший, який приніс у нас такий цивілізований світ, цей метод був Берт Хеллінгер. Після нього багато людей, які вже продовжували чи його діло, чи іноді такими йшли паралельними шляхами, це як Ідріс Лаор. Вони, знаєте, привносили в цей метод кожен щось своє. А потім він вже такий, знаєте, оформився як повноцінний, як самостійна методика. І багато психологів і терапевтів зараз їх використовують. Але їх використовують не тільки для того, щоб вирішити там, питання з вашим здоров'ям, чи з вашими відносинами, вашою, там, не знаю, можливістю мати багато грошей. Ці методи, до речі, дуже круто використовують навіть деякі спецслужби для того, щоб побачити, вони їх використовують як прогностична гра, називаю так. І дивляться в прогнозі будь-який такий важливий процес, коли потрібно туди буде вкладати багато ресурсів, часу чи грошей, подивитися, як це буде працювати. Тобто ці практики можна приміняти в воєнних, стратегічних якихось, да, таких процесах, в бізнесових процесах, в медичних процесах. Дуже круто використовувати, щоб проаналізувати ринок, побачити, як буде вести себе будь-який продукт. Тобто ви не витрачаєте багато грошей ну, знаєте, на якусь там таку аналітику велику, то ви можете зробити, і поле вам покаже, як це буде працювати. Навіть чи це буде через місяць, там, через півроку, через рік. Тобто ви не витрачаєте цей час, ви дивитесь зразу ж, чи буде оцей ваш хід працювати, чи ні. Чи буде цей ваш продукт на ринку споживачів прийнятий, чи ні. Чи буде отаке ваше рішення, як воно вплине на ваше життя? Ну, якщо ми кажемо вже про особисте життя. Як же це працює? Дивіться, ми знаємо вже, знаєте, таку аналогію, ну, всі вже користуються цим давно, як і інтернет. І ми маємо такі з вами прилади, пристрої, і коли ми хочемо щось з цього інтернету отримати, якусь інформацію, що ми робимо? Ми заходимо в Google, ми там пишемо якийсь запит, наприклад, там пісня Лучано Паваротті, там така-така. Да? Ми нажимаємо, просто натискаємо кнопочку, і нам приходить цей файл. Тобто ми отримуємо і зображення, звук, ми отримуємо картинку. По аналогії так само працює наш всесвітній інтернет, який був задовго до того інтернету, що винайшли люди зараз. І інформація, якщо вона була хоч раз якоюсь людиною подумана, там, знаєте, бо там були у неї в думках, це було якесь дійство, вона вже записана. Вона вже записана в тому світовому інтернеті. І для того, щоб зняти цю інформацію, нам потрібна антена. Ну, тобто, чим являється цей пристрій? Це лише антена, вона нічого не знає, вона не вміє співати, але вона як антена може приймати інформацію. Так от, ми, як люди, влаштовані набагато складніше, аніж оці коробочки. І ми можемо сприймати із всесвіту будь-яку завгодну інформацію, якщо ми будемо правильно налаштовані. Це, як знаєте, як інструмент. Якщо його правильно налаштувати, він може робити те, для чого він пристосований. Тобто людина може по запиту зняти інформацію з будь-якого часу. І неважливо, це є в вашій родовій системі, чи знали ви того прадідуся чи прабабусю, якщо там є причина вашої, не знаю, хвороби чи якоїсь там проблеми на сьогодні, чи не знали, навіть якщо ви не знали, як його звали, як він виглядав, це неважливо. В нашому всесвітньому інтернеті все записано. І якщо ми в поле ставимо людей, як замісників наших там бабусів, дідусів чи будь-яких інших об'єктів, тобто бизнес наш, чи наш продукт, чи будь-що, Все, в цьому всесвітньому інтернеті вже все, що було, воно точно прописано, ми можемо її зняти. А от те, що стосується майбутнього, є варіанти, і ми можемо подивитися, як буде якось нам наше, там, не знаю, наше рішення впливати на те майбутнє. Тобто по якому шляху то наше майбутнє піде. І можемо вибирати, що найкраще буде для нас. Да? Але в цьому інструменті ми використовуємо не лише людей. Ну, всі бачили, як це відбувається в полі, в просторі, в якійсь кімнаті, де збираються люди, де обираються замісники, кожен назначається якоюсь фігурою. І от поле немов би показує нам, показує, як співвідносяться ці фігури між собою, як це відбувається. Але інколи нема можливості мати такої кількості людей, нема можливості працювати офлайн. Да? Ми зараз всі розкидані по різним країнам, і ще там хвороба попередня зробила так, що ми навчилися працювати дистанційно. Тобто, що ж ми можемо робити? Для цього у нас є, наприклад, такі інструменти. Ми можемо використовувати фігурки. Фігурки, чи можемо, знаєте, використовувати фігурки з наших там кіндер-сюрпризів, чи з лего, чи там просто якісь маленькі фігурки, які позначають людей. Навіть шахи. Вони класно можуть замінювати фігурки нашої родини. Там є король, королева, там є пішаки, там є офіцери. Це дуже круто навіть таким чином використовувати як замісники. І ми можемо взяти якийсь аркуш паперу, це буде наше поле, і ми можемо поставити на це поле ці фігурки. І от саме важливе, що там буде відбуватися, ми будемо відчувати, як змінюються зв'язки, тобто які співвідношення між цими фігурами. І це круто чутно. Я хочу вам сьогодні сказати про те, що от наш наступний вебінар, який відбудеться вже дуже скоро, я покажу вам, як це працює. Я вам покажу, як це працює не тільки на фігурках, можна навіть на картинках. Є такі, знаєте, спеціальні метафоричні карти, у яких є обличчя людей, і ми можемо їх використовувати також. Тобто не обов'язково, щоб у нас були живі заступники. Круто, якщо є люди, якщо є можливість зібрати групу і можна назначити чи призначити цих людей замісниками на будь-які фігури, то тоді можна зняти ще більше інформації, більш об'ємно, але у всякому випадку там є свої плюси і мінуси. Я це про те ж розкажу. І ще було таке у вас питання, взагалі було багато питань, я хочу на них на всіх на цьому вебінарі дати відповідь.
Ну, можливість буде більше у того, хто буде присутній наживо. Да? І хочу розказати вам, а взагалі, хто може бути розстановником? Тобто це та людина, яка бачить це все поле, яка може не просто діагностику зробити по полю, а яка може зробити трансформацію. Тобто, в чому цінність цього методу? Бо ми можемо не просто так розставити все, побачити, які там співвідношення, ми можемо на це впливати. І от у цьому велика роль самого розстановника. Хто це такий? Чи взагалі це можливо цьому навчитися, чи це може якісь, знаєте, потойбічні, <laughs> ну, якісь, знаєте, таланти, які не притаманні всім людям. Тобто ми про це і поговоримо. Чи можна це використовувати в своєму буденному житті? А якщо ви спеціаліст, якщо ви працюєте з людьми, ну це взагалі крута річ. Навіть я зустрічала людей, знаєте, які працюють в косметології, які працюють там, масаж, там, і інші такі, знаєте, допоміжні професії, і вони використовують розстановки навіть задля того, щоб призначити людині якийсь кращий спосіб, якийсь препарат чи якийсь кращий спосіб лікування. Тобто розстановка навіть може відповісти на такі питання. І мені було навіть дивно, що люди в таких професіях можуть це використовувати, але це дійсно працює. Так от, не буду вам розказувати всі, знаєте, такі наші козирі і всі наші, буде багато сюрпризів. До речі, я вам дам змогу відчути, що це таке, бо зробимо демо-сесію в ефірі. Хочу, щоб це ви побачили наживо і відчули. То до зустрічі! І зустрічаємося. Вся інформація, до речі, під цим відео в опису. Кому цікаво, додавайтеся в наш телеграм-канал, він також є в опису. І чекаю вас на зустріч. Дякую вам всім. І ставте лайк, до речі, якщо вам сподобалось це відео, можете переслати його своїм друзям, своїм, не знаю, там, колегам, близьким, кому це цікаво і кому важливо також навчитися вирішувати свої питання через цей іноді містичний, як здається, метод. Але про все докладніше потім. Дякую вам, друзі.